Здавалося б, що може бути простішим, аніж вибір веб-камери? Зрештою, так воно колись і було, але наразі з появою HD-камер ситуація докорінно змінилася. Тож, на кого вони орієнтовані та чим відрізняються топові камери від дешевих? Давайте спробуємо в цьому розібратися. Для наочності ми вирішили взяти дві різні веб-камери від однієї з компаній-лідерів на цьому сегменті ринку Logitech. Одна з них коштує в районі 140 гривень, а друга вже з приставкою HD в районі 900. Різниця більш ніж відчутна. І розпочинаємо ми тестування з дешевої моделі C170 та її можливостей у програмі відеодзвінків Skype. Зробивши декілька викликів, були приємно здивовані прийнятною картинкою та, в принципі, хорошим звуком. Зазначимо, що Skype доволі хитра програма, що автоматично виставляє всім камерам досить низьку роздільну здатність екрана у 320 на 240 пікселів. Це, в принципі, влаштовує широкі маси, але яскраво виражених гурманів відео аж ніяк. Це ми, наприклад, про осіб, що продають через Skype дрібні речі, або ж про тих, хто полюбляє спілкуватися цілими компаніями. Ще ми протестували C170 в деяких кооперативних іграх, в яких перемовлялося вже не за допомогою скайпу, а просто завдяки вбудованим в ігри можливостям. І знову ж таки щодо звуку ніяких претензій у нас не було. Всі слова чутно голосно, без жодних спотворень, і, чесно кажучи, ми для цього не докладали жодних зусиль. Тобто ми так плавно підводимо вас до думки, що раптом вам більше потрібен мікрофон, ніж сама камера, то ціна в 140 гривень – це доволі оптимальний варіант. Тепер переключаємось на нашу HD-модель C910 з оптикою Carl Zeiss. Але 900 гривень – це не забагато для веб-камери. Що ж вона такого кращого може вам запропонувати? Одразу заходимо до скайпу і починаємо розуміти, що зображення значно покращило. Точніше, воно взагалі стало іншим. Сама палітра барв, яку передає ця камера, інакша. Зображення більш насичене та яскраве. Особливо це стало помітно в погано освітленому приміщенні увечері, і це вам перша перевага. Друга полягає у тому, що Skype виставляє обраним HD-камерам від Logitech високу роздільну здатність, завдяки чому зображення, звісно, тільки краще. По-третє, на цій камері майже відсутні лаги. Якщо ви вже мали справу з веб-камерами, то швидше за все неодноразово стикалися з тим, що зображення гальмує. Так от, на цій камері у нас такого майже не було. Хоча тут, знову ж таки, є багато нюансів. У нас не було проблем з людьми, що проживають у Києві, а от у клієнта з Нової Зеландії зображення іноді завмирало. Тобто ви повинні зрозуміти, що якість відео залежить не тільки від камери, а й від якості інтернету та навіть відстані між країнами. Як би там не було, проблем з дорогою камерою точно поменшає.
Зазначимо, що для HD швидкість інтернету повинна становити не менш 1 мегабіту на секунду в обох абонентів. Себто, якщо ваш провайдер Воля, на HD камеру можете взагалі не витрачатись. Також Skype висуває деякі вимоги до комп'ютера. Зокрема, знову ж на обох кінцях мають стояти системи з двоядерними процесорами, 2 гігабайтами оперативки та невбудованим відео. Наповну ж можливості C910 розкриваються через програмне забезпечення, яке йде в комплекті з камерою. Там, зокрема, можна віднайти програму, що дозволяє відзняти відео в HD якості та одразу залити себе на YouTube, Facebook чи навіть Twitter. В цій програмі якість відео між дешевою та дорогою камерами різниця настільки, що повернутися до роботи з C170 ми себе буквально вмовляли. Ця якість стане ключовою для різних блогерів та співаків, що усіма силами прагнуть себе розкрутити. Мабуть, не варто нагадувати, що такі люди, як, наприклад, Джастін Бібер, розкрутилися саме завдяки YouTube. Ну а хтось стає героєм цієї мережі зовсім вже випадково. Можливо, така доля чекає і на вас. І це четверта, неймовірно потужна перевага більш дорогої камери. Тут, звісно, постає питання, а чи не доцільніше блогеру докинути грошенят та купити собі фотоапарат з підтримкою HD відео? Адже навіть з ноутбуком буде трохи важкувато знімати себе на рибальці. Питання влучне, але відповідь на нього залежить від конкретних потреб кожної окремої людини. І наостанок про звук. Одна з особливостей цієї камери – це наявність одразу двох мікрофонів по обидва боки від, власне, самої камери. Тобто, на відміну від C170, ми тут маємо стереозвук, що знову ж таки стане ключовою особливістю при виборі для музикантів, про яких йшла мова вище. Наявність двох мікрофонів також додає звуку куди більшої об'ємності у ситуаціях, коли біля комп'ютера сидить більше однієї людини. Наш тест зайвий раз підтвердив банальну істину, що дорогі камери дійсно краще від дешевих. В деяких програмах цей відрив мінімальний, а в деяких він гігантський. Все це досягається завдяки хорошій матриці у дорогій камері, яка забезпечує кращу передачу кольорів та нормальну картинку при поганому освітленні. Додайте до цього такі важливі функції, як автофокус та стеження за обличчям, і перед вами намалюється остаточна картина під назвою «Перевага C910». Тим не менш, перед тим, як все ж таки віддати продавцю свої 900 гривень, ще раз, 7 раз оцініть свої реальні потреби. Якщо ви не збираєтеся користуватися усім функціоналом вашої камери, то беріть дешеву. А якщо ж ви, як одна американська парочка, вирішили справити у скайпі своє весілля, то тоді вам краще взяти щось на зразок C910. Інакше не факт, що ваші свідки зможуть відрізнити, де наречений, а де, власне, наречена.